У Вінницькому національному технічному університеті стартував всеукраїнський етап європейських інженерних змагань. Протягом тижня команди зі Львова, Києва, Запоріжжя та Вінниці презентуватимуть власні креативні проекти, розроблятимуть різноманітні прилади та механізми. Команди, які підготують найкращі роботи, отримають шанс спробувати свої сили на європейському етапі. На відкритті змагань побувала і наша знімальна група.
Інженерні змагання – наймасштабніший проект в Європі, який проводять студенти для студентів. Команди у складі чотирьох представників вищих навчальних закладів технічних напрямів змагаються на трьох рівнях – локальному, національному та всеєвропейському. Цьогоріч всеукраїнський етап проходить у Вінниці. Позмагатися за першість приїхали 45 учасників.
Львів, Київ, Запоріжжя і Vinnytsia безпосередньо. І вони будуть змагатися в інженерній думці та майстерності. Думаю, виберемо найкращого.
Вінничанин Максим Цимбал разом зі своєю командою бере участь у змаганнях втретє. Двічі поспіль перемагали на міському етапі. Цьогоріч спробують свої сили на всеукраїнському. Підготували і формулу успіху.
Насамперед, це командна гра, тому що це командні змагання, командний дух, вміння презентувати себе. Звісно ж, певні якісь базові основи підготовки, але все ж таки насамперед, я думаю, це командний дух.
А ось Роман Козак, капітан львівської команди. Це їхнє перше змагання. Від участі очікують отримати порцію позитивних вражень.
Для початку отримати для себе хоч якийсь такий невеличкий досвід і просто розважитись, знайти нових друзів.
Переможці всеукраїнського етапу представлятимуть нашу країну в Португалії на європейському фіналі вже наприкінці літа.